По традиції на великодній стіл печуть паску. І сьогодні я спечу дуже смачну паску, яка готується без опари, але вона виходить дуже смачна. Замішувати руками я її не буду, а буду тільки мішати лопаткою. І в першу чергу приготуємо сухофрукти. Сухофрукти я пропарила. Накриваю харчовою плівкою і ставлю на пару годин, щоб вони настоялись. сорок грам дріжджів, додаю пару столових ложок теплого молока і розмішую. п'ять яєць, чайна ложка солі, двісті грам цукру, ванільний цукор. Все збиваю міксером. Також сюди додаю столову ложку цедра апельсину. Яйця з цукром збивала до тих пір, поки не розстав цукор. Далі я додаю молоко і дріжджі сюди, сметану, сік апельсина і молоко. Змішую все лопаткою і додаю борошно. Борошно вже просіяне. І сюди також я додаю вершкове масло. Вершкове масло у мене розтоплене, вісімдесят два відсотки жирності. А рецепт, як завжди, під відео в описі. Тісто замішуємо до тих пір, поки вона не почне гарно відставати від лопатки. У мене це зайняло десять хвилин. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на дві години.
Змастила стіл олією, виложила тісто і зараз розкладаю сухофрукти. І легенько вмішуємо в тісто. Ставлю тепле місце на одну годину. Пасочки годину простояли, гарно підійшли, і я їх ставлю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять - п'ятдесят хвилин. Я також приготую смачну підчеревину в пиві, і тушкуватися вона буде на пательні. У мене тут кілограм підчеревини, і я її розрізаю на двоє. В сухій пательні я обсмажу її з усіх боків до золотистого кольору. Додаю пів літри пива, сіль, цукор, паприка і часник. І також сюди додаю соєвий соус. Накрила кришкою і на невеликому вогні вона буде тушкуватися до готовності. Тушкувалась підчеревина півтори години. На великодній стіл я також приготую рулет з індичого стегна і відбиваю молотком. М'ясо відбили, потім посолю, також додаю сюди перець Чайну ложку сухого чеснику і пів чайної ложки паприки копченої. І потім скручую. Скрутила в рулет і буду зав'язувати ниткою. Рулет скрутила і перекладаю на фольгу, замотую в фольгу і ставлю в холодильник на сутки маринуватись. Перекладаю рулет у форму, в якій він буде запікатись, додаю води і ставлю в розігріту духовку на двісті двадцять градусів. Рулет буде запікатись близько півтори години і е, до кінця приготування за хвилин десять-п'ятнадцять я зніму фольгу. На моєму великодньому столі обов'язково буде домашня ковбаса. Я нарізаю м'ясо, це в мене лопатка, я нарізаю такими невеличкими шматочками. М'ясо порізала і додаю сюди воду холодну, пів чайної ложки перцю і чайну ложку солі, чайна ложка гірчиці І столова ложка часнику. І все змішую. Ось така ковбаска в мене вийшла. Тут в мене кіло двісті м'яса. І я перекладаю її в миску. Вкриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на цілу ніч. Ковбаса ніч простояла в холодильнику, промаринувалася. Виклала її на деко, на якому вона буде смажитись, і голкою пробиваю і випускаю повітря. Коли вона буде смажитись, вона ніколи не лопне. Ставлю в духовку на двісті двадцять градусів. Перший раз м'ясо закипіло, я злила воду, перемила його і ставлю варитись вже другий раз. На невеликому вогні холодець варився шість годин. Вже він трошки схолов і збираю жир. Процідила і додаю столову ложку тертого часнику.
Линня заливаю кипяченою водою і даю йому постояти пару годин. Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже вам вдячна, що ви зайшли на мій канал, залишилися зі мною, додивились відео до кінця. І зараз я в розрізі покажу те, що я приготувала. Перше, це буде паска. Дивіться, яка вона вийшла. М'яка, пориста, волокниста, запашна. Це рулет із курячого стегна. Він дуже запашний, соковитий. На великодній стіл я також приготувала ковбасу. Дивіться, яка вона вийшла. Сьогодні я також приготувала підчеревину, яку я тушкувала на пательні в пиві.
Отака м'ясна тарілка у мене вийшла. До неї я ще додам хрін. А також по традиції, який великодній стіл обходиться без холодцю. І, звісно, у мене буде холодець на святковому столі. Прозорий, запашний і дуже смачний.